Людині стільки, наскільки вона себе відчуває. Хоча цим жіночкам та чоловікам вже не 18, втім відчувають вони себе достатньо молодими. А День людей похилого віку для них не більше, ніж календарна дата. Навіть після виходу на заслужений відпочинок більшість з них і далі ведуть активний спосіб життя.
У нас колектив 12 чоловік. Ми допомагаємо людям, які, ну, пожилі, там, ходимо до їх, провідуємо їх, поздравляємо з праздниками, ходимо в школу в 70-ту, даємо уроки мужества. В ліцеї Суворовському теж ми всі, завжди, які праздники, навіть ось була этот, як його, ну, присяга, ми теж там були на присягі, на першому дзвонику були і в школі, і в ліцеї. З колективом ходимо в театр ми. Нас завжди приглашають в театр, в цирк ходимо. Ну, відмічаємо день народження кожному чоловіку. От, якщо то збираємося, чай п'ємо, тортик кушаємо. І ходимо, оце, як праздник 9 мая, депутати нашого району предоставляють, ну, подарки роблять, ми їх розносимо учасникам бойових дій.
День людей похилого віку не лише можливість нагадати всім про людський обов'язок бути турботливими і милосердними до найповажнішої частини суспільства. Це і привід до роздумів щодо подальшої долі людства, його культури, взаємозв'язку поколінь. Привітали людей старшого покоління в усіх районах міста. Так, у Саксаганському районі ветеранів праці, колишніх працівників підприємств привітали у Палаці культури імені Артема.
Разрешите мне от имени мэра города Юрия Григорьевича Вилкула, исполкома городского совета и себя лично поздравить с этим праздником. И что хочется сказать? На самом деле вы прошли, ну, непростой путь, и мы, молодое поколение, которому вы дали жизнь, дали образование, искренне вам благодарны. Вы научили нас жить, строить, созидать. Вы научили нас ценить, любить и чтить память о тех, кого с нами нет сегодня.
Чимало теплих слів на адресу тих, кому за 60, було сказано в цей день. Щирими побажаннями до них звернувся й голова Саксаганської райради Валерій Беззубченко. Він зауважив, що у районі робиться все можливе для створення для них прийнятних умов життя.
У нас есть возможность вас в очередной раз поздравить, сказать вам слова благодарности, низко поклониться в пояс и сказать вам большое, громадное человеческое спасибо. Спасибо за то, что вы нас так воспитали, сделали из нас людей, что мы все правильно понимаем и все правильно делаем для того, чтобы и сегодня, в непростое время, в Кривом Роге был порядок, была стабильность, И было мирное небо. Это сегодня очень самое главное для всех нас, криворожан.
Впродовж заходу для запрошених гостей звучали пісні та демонструвались номери від найкращих творчих колективів району. Була також і церемонія нагородження. Чимало дипломів та нагород, як від міської, так і районної влади, знайшли своїх власників у цей день. Були і сторінки спогади, коли ветерани разом з присутніми згадували минуле. Привітали своїх колишніх працівників і у перший день жовтня у міськвиконкомі. Їх урочисто зібрали у сесійній залі. З вітальним словом до ветеранів звернувся перший заступник міського голови Андрій Гальченко. А далі їм запропонували фото на згадку та екскурсію по міськвиконкому.